Чарівна ферма. У мальовничому селі біля річки Дніпро жив бобер Богдан. Але на відміну від своїх родичів, які будували греблі, він мріяв стати фермером. Мамо, тату, я хочу вирощувати овочі та фрукти для всіх наших друзів. Але ж ми боброва сім'я. Ми будуємо греблі. Я знаю, але ж подивіться, білочка Соня весь час шукає горіхи. Зайчик Максим мріє про моркву, а ведмідь Михайло любить мед та ягоди. Я можу їм допомогти. Ну, якщо мрієш, пробуй. Богдан купив невеликий трактор «Козачок». Фермерство – це непроста справа. Треба знати, коли садити, як поливати і як боротися зі шкідниками. Нічого, я впораюсь. Та перший день був важким. Спочатку трактор застряг у багнюці після дощу. Насіння він закопав занадто глибоко, а поле полити так і не встиг. Ой, може, справді краще повернутися до будівництва гребель. Зітхнув бобер і втомлений пішов додому. Наступного дня до нього прийшла лисичка. Привіт! Я ай ті-спеціаліст. Слухай, чула, що ти хочеш стати фермером. Я можу допомогти з технологіями. А вони потрібні фермеру. А вже ж, дивись, ось додаток. Він підкаже, коли садити, коли поливати, а ще можна замовити дрони для спостереження за полем. Дрони? Так, маленькі літаючі пристрої, які можуть сфотографувати поле зверху і показати, де рослини потребують більше води чи добрив. Богдан зрадів, і невдовзі до справи долучилися інші друзі. Сова Олена агроном, кінь Степан, досвідчений фермер, що розбирався у комбайнах і тракторах, бджілка Зоя добре знала, як вирощувати рослини без хімії, і допомагала запилювати квіти. Фермерство – це командна справа. Один у полі не воїн. З кожним днем поле зеленіло, зріли овочі і зерно. Але раптом налетіла сарана. Жуй, жуй, хрум, хрум, усе з'їмо за одну хвилинку. Вони з'їдять весь урожай. Сова покликала птахів-санітарів, а бджілка Зоя запросила своїх подруг. І разом вони відігнали шкідників. Та найбільше лихо принесла посуха. Рослини почали в'янути. Це катастрофа. Це урок. Справжні фермери завжди готуються до таких ситуацій. У важкі часи фермери завжди об'єднувалися.
І справді, сусіди прийшли з відрами, цистернами води та насосами. Разом вони врятували поле. До кінця серпня поля Богдана зазеленіли соковитими овочами і фруктами. Морква була помаранчева та хрустка, помідори великі та соковиті, а яблука солодкі, як мед. Соняшник, кукуруза та пшениця радували око. Але найбільше Богдан радів не урожаю, а тому, чого він навчився. Увечері всі зібралися святкувати. Я зрозумів, що фермерство – це не лише садити і збирати. Це відповідальність, терпіння, знання, командна робота і любов до землі. А ще сучасний фермер користується дронами, джі пі ес, мобільними додатками. Він вивчає прогнози погоди через інтернет і спілкується з колегами з усього світу. Фермер годує людей. Без фермерів не було б хліба, овочів, молока, м'яса. Це одна з найважливіших професій у світі. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.